Міксер давно і міцно увійшов до нашого побуту. З його допомогою можна замішувати тісто, збивати крем, муси, суфле й коктейлі. Проте так було не завжди. Як люди обходилися без міксера і хто його вигадав? Наш традиційний екскурс у історію побутової техніки присвячений саме цьому. Почалося все з механічного вінчика. Простий, але досить ефективний пристрій винайшов і запатентував тисяча вісімсот сімдесятого року американський інженер Тернер Вільямс. Свій витвір він назвав Egg Beater. Тож спочатку гаджет збивав лише яйця для омлету, тіста чи крему. Новітнє на той час рішення мало приблизно такий вигляд. Два витягнуті вінчика паралельно з'єднані між собою. В рух конструкцію приводила обертова ручка, як у м'ясорубки. Вона змушувала крутитися шестерню, а та своєю чергою розкручувала вінчики. Принцип зрозумілий: що швидше обертання, то вища швидкість збивання. Щоб було зручніше працювати з міксером, створили окрему ручку для якісного утримання приладдя в руках. Попри всю простоту, гаджет суттєво полегшував життя домогосподаркам. Принаймні, працювати з ним було зручніше, ніж звичайною виделкою, та й результат тішив набагато більше. Утім, у історії появи побутових приладів завжди чимало легенд і патентних війн. Тому існує інша думка щодо справжніх батьків сучасного міксера. А вас закликаємо переглянути наші відео про штопор, консервний ніж і створення мікрохвильової печі. Вони мають дуже цікаву історію винаходу. У С Ш А прийнято вважати, що перший міксер винайшов тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року Ральф Кольєр. Це був ручний міксер із обертовими лопатями, який значно спростив процес збивання і змішування інгредієнтів. Наступний прорив стався тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року, коли Руфус Істман запатентував міксер із механічним приводом. До речі, сам вінчик у звичному для нас вигляді з'явився у Франції всередині дев'ятнадцятого сторіччя. Тому можна сказати, що майже зразу почалася еволюція ідей у цьому напрямкові. До появи залізного вінчика пекарі використовували зв'язку гілочок, яблуні чи персикового дерева як імпровізований ручний пристрій для змішування. Цікаво, що це робили не обов'язково для полегшення процесу змішування, радше щоб додати аромату дерева до тіста. Перший промисловий міксер. Будь-який історично важливий винахід завжди має свою легенду. Має її й міксер. Найімовірніше, придумали її в компанії KitchenAid, яка і випустила перший на світі міксер. Було це так. тисяча дев'ятсот восьмого року інженер KitchenAid Герберт Джонстон прогулювався містом і помітив у вікні першого поверху пекарів, які змішували тісто для хліба.
Поспостерігавши за ними кілька хвилин, він уперше в своєму житті зрозумів, яких титанічних зусиль мусили докладати бідолахи, обминаючи величезну еластичну масу власноруч. Побачене настільки вразило Джонстона, що той вирішив винайти рішення, яке полегшить каторжну працю пекарів. На виконання задуманого йому знадобилося шість років. Так з'явився перший промисловий міксер під назвою «Гобарт». Громісткий, неповороткий, жахливо шумний міксер нагадував радше бетономішалку, та з головним своїм обов'язком міг упоратися на всі сто. Робоча чаша була розрахована на сімдесят п'ять літрів, а обертальний механізм змішував великі обсяги тіста набагато швидше, ніж це робили найспритніші пекарі. Тепер про важку ручну працю можна було забути. Найкмітливіші комерсанти миттю оснастили цехи своїх пекарень цим дивом техніки. Не відставала й армія США. Військовий флот тисяча дев'ятсот сімнадцятого року закупив у компанії KitchenAid стаціонарні міксери на лінкори і броненосці. Рішення для домогосподарок. Так, так, адже на початку двадцятого сторіччя роль у реалізації затишного дому і смачного харчування належала саме жінкам. Можете переглянути наше відео про те, як жінки змінили сучасну кухню і взагалі про еволюцію місця, де ми сьогодні проводимо купу свого часу. Але повернімося до міксерів. Після комерційного успіху великої версії Джонстон вирішив, що треба пощасливити простих домогосподарок. Цього разу за роботу взялася ціла команда інженерів, і вже тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року їхніми стараннями був зібраний перший побутовий міксер Hobart ейч п'ять місткістю без малого п'ять літрів. Хоча стосовно функціоналу правильніше було називати його тістомашиною. До сучасних міксерів йому, звичайно ж, поки що було дуже далеко. Тільки уявіть, важив такий апарат понад тридцять кілограмів, захоплював ледь не половину кухні і страшенно гримів під час роботи. А коштував кухонний дивопомічник сто дев'яносто доларів. У перерахунку на сучасний курс це три тисячі доларів. За такі гроші на той час можна було придбати новенький автомобіль Ford. Коханий, а купімо новий міксер замість нової автівки. Зрозуміло, що мало хто міг викласти таку солідну суму за дивовижний прилад. Однак охочих не бракувало. Обрані щасливці були тільки раді передати частину домашніх обов'язків побутовій техніці. Задля справедливості варто сказати, що KitchenAid опрацьовувала перспективний напрямок не одноосібно. Від самого початку їй на п'яти наступав головний конкурент і ще один виробник кухонної техніки Sunbeam Mixmaster. Компанія не просто випускала аналогічні побутові міксери, а й активно їх технічно вдосконалювала. Одне із знакових досягнень – це змінні вінчики для збивання. Раніше вони були намертво приварені до корпусу. Тепер ця особливість дала міксеру змогу забирати менше місця і спростила процедуру миття приладу. Продажі Sunbeam Mixmaster набирали обертів чи не щодня. Але тут гримнула велика американська депресія, і міксери раптом стали нікому не потрібні. На багато років про будь-які технічні новинки довелося забути.
І усе таки після затяжної кризи компаніям не тільки вдалося залишитися на плаву, вони ще й мали що запропонувати споживачеві. тисяча дев'ятсот тридцять шостого року після співпраці зі промисловим дизайнером і колишнім арт-директором Vanity Fair Егмонтом Арсеном KitchenAid удосконалив зовнішній вигляд своєї машини, запатентувавши дизайн у формі кулі, який залишається фірмовим виглядом і сьогодні. Ціна моделі H знизилася до лише п'ятдесяти п'яти доларів, що еквівалентно до приблизно дев'ятисот сімдесяти доларів у наші дні. До тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року міксери KitchenAid пропонували у модних кольорах, щоби зробити їх стильнішими для дому, адже саме в ці роки колір тодішніх кухонь максимально швидко змінювався. Кухня ставала яскравою. тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року до продажу надійшов цілком оновлений міксер від компанії Sunbeam Mixmaster. Конкуренція була максимальною. Металевий корпус став пластиковим. Вага й габарити зменшилися настільки, що прилад можна було легко підняти однією рукою, а довгий шнур давав змогу вільно пересуватися кухнею. У тисяча дев'ятсот шістдесяті роки до категорії стаціонарних міксерів приєднався електричний ручний міксер. Компанія Sunbeam подала заяву на патент тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року, який видали тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року компанія Dynamic представила свою модель. Ручний міксер поєднував в собі найкраще з обох світів. Він був невеличким і портативним, тому не потребував багато місця, але також використовував електричну енергію для приведення двох вінчиків у коловий рух, позбавляючи потреби докладати зусилля вручну. Електричні ручні міксери не такі потужні, як стаціонарні, і не можуть давати ради щільнішому тістові. Та вони посідають своє особливе місце в історії еволюції міксерів як таких. KitchenAid і Sunbeam залишалися лідерами в категорії стаціонарних міксерів упродовж певного часу. Проте ближче тисяча дев'ятсот сімдесятих років Карл Зонтгаймер запустив кухонний комбайн Cuisinart, який став хітом. Його партнерство з відомими кулінарними постатями, як от Джеймс Бірд, Джулія Чайлд і Гелена Маккалі, допомогло зміцнити позиції Cuisinart на ринку США. Вже у другій половині сімдесятих років Cuisinart продавав сотні машин щомісяця. Втім, еволюція кухонних комбайнів і блендерів – це не тема сьогоднішнього випуску, а цілком окрема і не менш цікава розповідь. Хочете, зробимо про це відео? За минулі два з лишком сторіччя змішування інгредієнтів на кухні пройшло довгий шлях. Сьогодні ми можемо сприймати як належне, наскільки просто покласти інгредієнти в миску, під'єднати гаджет до розетки, обрати швидкість і перевести тумблер у положення ввімкнений, а потім відійти, щоб узятися за інші справи. Проте так було не завжди. Саме тому так важливо знати і цінувати працю тих, хто зробив наше життя трохи кращим. З вами була Історія на тарілці. Не забувайте підтримувати нас у коментарях і вподобайкою, а дзвіночок допоможе вам не пропустити наступних відео. До нових зустрічей!